Сергій Ребров оголосив про несподіване рішення, яке до нього ще не робив жоден із тренерів збірної України з футболу, а також виніс остаточний вердикт по проблемній позиції в своїй команді. Реакція тренера Борнмуту на дебютний гол Іллі Забарного в матчі А П Л. Одразу дует талантів «Динамо Київ» потрапив на радари відомих трьох європейських клубів. Донецький «Шахтар» нарешті позбавився від проблемного півзахисника, а також довгоочікуваний гол українця в чемпіонаті Польщі, та який несподіваний ультиматум від Андрія Луніна отримав Реал Мадрид. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Нарешті визначилися всі учасники однієї четвертої Ліги чемпіонів, якими стали Арсенал та Манчестер Сіті з А П Л, Баварія та Боруссія з Бундесліги, іспанське тріо Реал, Барселона, Атлетіко і французьке П С Ж. Оскільки жеребкування проходить саме зараз, то ви точно знаєте, хто з ким грає. Але я відео монтую трохи раніше, тому для мене це все ще загадка. Маурісіо Сарі подав у відставку після фіаско в матчі з Удінезе. До цього Лаціо вилетів у Лізі чемпіонів від Баварії. Спеціаліст зізнався, що втратив контроль над командою і не бачить шляхів для суттєвого покращення. Цікаво, що увесь штаб Сарі продовжує працювати з орлами, тому, скоріш за все, поки що менеджер буде відпочивати і проводити час із сім'єю. Замінити Маурісіо можуть або Ігор Тудор, котрий востаннє працював з Марселем, або Мірослав Клозе, для якого це буде своєрідний дебют на топ-рівні. Зараз Лаціо йде на дев'ятому місці. Свій дебютний гол в А П Л забив Ілля Забарний, який допоміг Борнмуту здобути важку перемогу над Лутоном в матчі, де вони програвали з рахунком нуль три. Після гри українець не зміг стримати емоції. "Це неймовірно. Моя сім'я приїхала сюди лише минулого тижня в гості і була в цей час на стадіоні. Це просто дивовижно. Після матчу вони сказали, що їм треба більше таблеток, тому що це був великий стрес. Вони не так часто приходять на матчі, тому забити сьогодні було чудово", сказав після гри Забарний. До речі, свій гол він присвятив Україні та її народу. Навіть головний тренер Борнмуту відзначив Ілью, сказавши, що в цьому сезоні він був вже багато разів поруч із дебютним голом. Тому йому приємно, що футболіст зробив це зараз і долучився до такого неймовірного камбеку. І не знаю, встиг цей м'яч якось повпливати на вартість Іллі чи ні, але Трансфермаркт якраз оновив вартість всіх гравців А П Л. Нас же в першу чергу цікавлять саме українці. Так, у Забарного плюс три мільйони, і тепер він оцінюється в двадцять вісім, що робить його другим найдорожчим футболістом Борнмуту після Соланке. Також плюс три мільйони у Віталія Миколенка, який також вартує аналогічні двадцять вісім мільйонів. Вдвічі додав у ціні Єгор Ярмолюк, яка тепер у нього складає вже п'ять мільйонів. А ось Олександр Зінченко через травми залишається без змін зі своїми сорока двома мільйонами. Гірше всіх справу Михайла Мудрика, який продовжив втрачати цінність і вже коштує рівно половину того, що за нього віддали Шахтарю, а саме тридцять п'ять мільйонів.
Вперше за чотири місяці голом в Польщі відзначився Владислав Кочергін, який став для нього сьомим в цьому сезоні і повернув його Раку в боротьбу за чемпіонський титул.
Się zatrzymywać John Yeboah do Władysława Koczergina i dwa do zera. No to jest dopiero fantastyczny początek po sześciu minutach.
Іспанські ЗМІ опублікували цікаві подробиці можливого нового контракту Андрія Луніна та мадридського Реала. Справа в тому, що влітку сторони повинні провести перемовини стосовно пролонгації чинної угоди, котра спливає через рік. Андрію подобається в Мадриді, але після вдалих виступів кіпер зрозумів свій потенціал і хоче мати гарантії ігрової практики. Інсайдери повідомили, що Лунін продовжить контракт лише за умови, що він буде не тільки дублером Куртуа, а й стабільно грати в сезоні. Наприклад, отримавши гарантії на Кубок Іспанії чи ще якісь турніри. В іншому ж випадку Андрій призупинить перемовини і розпочне діалоги з іншими командами. Як я й говорив раніше, Віктор Циганков впевнено йде на поправку. І отже, головний тренер Жирони Мічель заявив, що участь українця в завтрашній грі з Хетафе під питанням. І це після того, як деякі наші ЗМІ поквапилися бити тривогу, що футболіст може пропустити ігри збірної. Як ми бачимо, це вже трапиться навряд. Звичайно, якщо Віктор не підхопить десь рецидив у найближчі тижні. До речі, Сергій Ребров також сказав, що Віктор відновлюється за планом і там все повинно бути ок. А поки тренер збірної видав досить цікаве рішення. Поки в таборі збірної будуть відсутні гравці із європейських чемпіонатів, їх місця на тренуванні з першою командою займуть деякі з гравців молодіжки. Шанс на мільйон, щоб проявити себе, отримало одразу шість виконавців. Це голкіпер Руслан Нещерет, захисники Костянтин Вівчаренко та Арсеній Батагов, а також тріо півзахисників Назар Волошин, Валентин Рубчинський та Олег Очеретько. Ну, як гадаєте ви, хто із цієї шістки першим дебютує в національній збірній, або ж хоча б отримує повноцінний виклик? Особисто я поставив би на Вівчаренка, який з легкістю міг би бути дублером Віталія Миколенка, якби тільки не травми. Донецький «Шахтар» таки погодив трансфер голкіпера «Колоса» Кіріла Фесюна. Кіпер молодіжної збірної України навіть вже встиг пройти медогляд. Цей сезон футболіст заграє за «Колос», а влітку відправиться на збори з гірниками. Заплатять за цей трансфер близько трьох мільйонів євро. Раніше за українцем активно спостерігали скаути клубів А П Л. В цьому сезоні у нього десять сухих поєдинків з дев'ятнадцяти. Продовжує активно підсилюватись Полісся, яке не тільки змінює тренерський штаб, а й презентувало Івана Петряка, від якого нарешті позбавився «Шахтар». Іван буде грати за клуб поки лише на правах оренди. Про викуп нічого не відомо. Футболісту тридцять років і він має в своєму активі п'ять ігор за національну збірну України. Але в поточному сезоні він не провів на полі ще жодної хвилини.
Українські ЗМІ все ніяк не можуть визначитись, за ким все ж таки слідкують скаути Манчестер Юнайтед, які були на матчі молодіжної збірної України Ю сімнадцять. Декілька днів тому говорили про Кирила Дігтяря з «Металіста». Тепер же мова про Дем'яна Третьяка з «Динамо Київ», який, до речі, є також захисником. Дем'ян лише нещодавно повернувся в Україну після виступів за «Динамо Загреб», куди він виїхав після повномасштабного вторгнення. Гравцю шістнадцять років. Але і це не все. На радарах європейських клубів і голкіпер молодіжки «Динамо» Данило Мойсеєв, який цікавить Борусію та Герту. Але поки до конкретики там ще дуже й дуже далеко. Гучний скандал розгорівся в «Зорі». Там цілий ряд ключових футболістів влаштували бойкот на матч проти «Динамо Київ», в якому вони поступилися з рахунком два нуль. Начальник клубу вже сказав, що трапилося грубе порушення контрактних зобов'язань та фіктивні скарги на стан здоров'я, які не підтвердили медичні служби клубу. Також він додав, що мотив подібної поведінки – невдоволеність термінами виплати преміальних, які їм обіцяли за виступи на Євроарені. Чим це все закінчиться, поки що невідомо, але команда вже опустилася на дванадцяту сходинку і знаходиться лише за крок від зони вильоту.